О, коханий!
Да, кохана.
Диви, яке колечко з діамантом.
О, гарне, гарне, да.
Який камінець красивий.
Гарне. Ну, да, гарнюсій.
Ти мені купиш його?
Скільки воно коштує?
40 тисяч гривень.
Та ні, це ж дорого.
Ну, будь ласка, я тебе нічого не буду просити. Ні на 8 березня, ні на день народження, ні на Новий рік не попрошу.
На який Новий рік? 2027?
Ну, будь ласка, ну купи мені. Я нічого чесно не буду просити більше. Все.
Я вже на це не поведусь. Ти вже раз казала, пішли в магазини, я нічого просити не буду. Ти тільки в двох магазинах нічого не просила. В остальних ми все накупили. Все купили, що ти хотіла.
Я тебе пущу на рибалку з ночовкою, з друзями.
Сонечко, я і на це не поведусь. Бо прошлий раз, коли ти мене пустила на рибалку, я з рибалки приїхав, купив тобі шубу, сапоги, парфуми, сумку. Ні, дякую, я не хочу ніякої рибалки. Якщо треба буде риба, я поїду в магазин і куплю її.